Квасоля – це рослина, яка фіксує азот. Вони поглинають азот з повітря і зберігають його в ґрунті за допомогою бульбочок на своїх коренях. Вирощування квасолі може бути чудовим способом покращити ґрунт і допомогти рослинам, які ростуть поруч. З правильно підібраними рослинами-супутниками квасолі ви можете насолоджуватися більш рясним урожаєм. Посадка компаньйонів – це зручний природний прийом, який принесе користь вашим рослинам, якщо види добре уживаються в саду. Деякі рослини не призначені для того, щоб бути поруч, а інші працюють в гармонії і приносять велику користь один одному. Давайте подивимося на деякі рослини-супутники, які скористаються азотфіксуючими коренями бобових культур, одночасно віддаючи щось бобовим культурам. Що таке спільна посадка? Супутня посадка дозволяє рослинам працювати разом, щоб досягти максимального успіху. Сучасне садівництво часто поділяє рослини на види. Можна мати і грядку для помідорів, і для квасолі, і для квітів. Це може виглядати організовано, але не зовсім ефективно. Якщо квасоля, помідори та квіти помістити разом на одну грядку, квасоля дасть помідорам і квітам стимуляцію азоту, квіти привернуть запилювачів, а помідори створять тінь для квасолі та квітів. Усі працюють разом, і ви, швидше за все, побачите більший урожай. Важливо дізнатися, що рослини можуть зробити для саду, перш ніж почати висаджувати їх на спільній грядці. Деякі можуть залучати шкідників, які завдадуть шкоди іншим, а вологолюбна рослина зробить вашу посухостійку рослину нещасною. Квасоля як рослина-супутник. Що приносить бобова рослина на город? Загалом, це невибаглива у догляді рослина, яка добре росте майже поруч із будь-якими овочами. Переваги. Найбільш очевидною перевагою бобових є їх здатність фіксувати азот. Доведено, що ці культури покращують доступність азоту в ґрунті. Вам не потрібно буде вносити багато добрив, тому що вони створюють свою власну родючість після встановлення. Коли їх посадити поруч з іншими рослинами, їхні сусіди також отримують користь. Квасоля також може створювати тінь і ґрунтовий покрив, залежно від того, чи є вона кущовою чи лазячою різновидом. Виюмкі сорти можуть підніматися на решітки та створювати тінь, а кущові сорти можуть вкривати землю, щоб запобігти ерозії та захистити ніжне коріння. Недоліки. Як і будь-яка інша поживна речовина, надлишок азоту може бути шкідливим. Азот відповідає за ріст листя, а надлишок азоту змушує рослини рости більше листя та менше квітів чи плодів.
Коли ваші боби приживуться, зменшіть внесення азоту, щоб не переборщити, квасолі це не потрібно, і хоча інші ваші рослини потребують, ви не хочете їх перевантажувати. Якщо ви хочете вирощувати багато бобових, бобові рослини можуть сприяти появі мексиканського жука. Ці жуки споріднені сонечкам і виглядають досить схожими, але вони їдять листя бобових замість шкідників, тому ви не хочете, щоб вони були поруч. тридцять п'ять рослин-супутників квасолі. Є стільки рослин, які можна посадити разом із квасолею. Ймовірно, у вас не виникне проблем із пошуком ідеальних компаньйонів для ваших ліан. Давайте подивимося на тридцять п'ять рослин, які напевно будуть щасливо рости поруч із цими бобовими. Василь. Базилік і квасоля – це певна пара, мета – багато листя. Квасоля дасть базиліку необхідну кількість азоту, щоб утворити якомога більше смачного листя. Подумайте про те, щоб виростити плетистий сорт уздовж шпалери та посадити базилік перед квасолею, залишивши трохи місця для циркуляції повітря. Кущові різновиди також підійдуть, але вам знадобиться більше місця між рослинами. Базилік може відлякувати різноманітних мух, у тому числі комарів, тому його добре вирощувати в саду. Буряк. Кущова квасоля та буряк добре поєднуються, але альпіністів слід тримати подалі. В'юнкі сорти, як правило, ростуть інтенсивніше і будуть занадто сильно затінювати ваш буряк. Вони також можуть обплітатися листям або корінням буряка і гальмувати його ріст. Кущові сорти не будуть обвиватися зеленню буряка або занадто сильно затінювати її, що робить їх набагато кращим варіантом для буряків. Буряк також оцінить азот, фіксуючи коренеплоди бобових культур. Бораго. Бораго – красива зірчаста фіолетово-блакитна їстівна квітка. Рослина часто використовується в лікувальних цілях, але ви можете їсти квіти і листя в салатах або варити їх. Вони обов'язково додадуть розкішний колір вашому городу. Вони є хорошим сусідом для квасолі, оскільки приваблюють запилювачів і відлякують шкідників, які люблять поїдати квасолю. Це пара, яка призначена одне для одного. Броколі. Броколі може займати багато місця своїм листям, але це не означає, що ви не можете висаджувати рослини-компаньйони. Кущові сорти є хорошим вибором, оскільки вони не розвивають лози, які можуть заглушити броколі. Чудовий спосіб розташувати ці рослини – чергувати ряди броколі та квасолі. Це дозволить вам мати відповідну відстань між кожною рослиною, щоб не було занадто тісно. Ви також можете посадити кущові боби по периметру вашої грядки броколі, але центральні рослини броколі не отримують усіх переваг коренів, що виробляють азот. Брюссельська капуста.
Брюссельська капуста – ще одна хороша рослина для посадки разом із кущовою квасолею. Брюссельська капуста трохи вища, тому може створити деяку тінь для кущової квасолі. Плетисті різновиди захочуть на них піднятися, тому тримайтеся подалі від них. Оскільки у брюссельської капусти листя розташовуються у верхній частині, вони не покривають стільки землі, тому ви можете посадити квасолю трохи ближче, ніж броколі, про що варто пам'ятати, якщо ви маєте справу з обмеженим простором. Однак тримайте їх в окремих рядах, щоб уникнути проблем із тим, що вони будуть занадто тісними. Капуста. Капуста також може займати багато місця, але вона виграє від кущової квасолі, тому варто спробувати змусити їх працювати разом. Як я пропонував для броколі, подумайте про чергування рядів капусти та квасолі, щоб усе було достатньо для дихання. Капусту цінують за її листову зелень, тому бобові є обов'язковими, оскільки вони виробляють азот. Просто пам'ятайте, що вікно для спільного розвитку цієї пари обмежене, квасоля любить теплу погоду, а капуста – прохолоду. Але для осінньої посадки, коли боби закінчуються, ідеальний час, коли капустяні рослини починають набирати об'єм і займати більше місця. Морква. Квасоля та морква – чудові сусіди, бо допомагають одне одному. Морква потребує здорового ґрунту, тому що її стрижневий корінь повинен глибоко проростати в землю. Квасоля допоможе поліпшити ґрунт, розпушивши її і забезпечивши азотом. Квітуча морква допоможе квасолі, залучивши сонечок, які поїдають тлю. Попелиця атакує бобові та майже все інше у вашому саду, тож не соромтеся кидати кілька морквин тут і там. Попелиця буде приваблювати бадилля моркви та зменшуватиме її шкоду для рослин квасолі. Коріння цих двох рослин не будуть сильно заважати одне одному, тому ви можете максимально використати свій простір і посадити їх трохи ближче один до одного. Морквяна бадилля іноді може стати дуже густою, тому вам потрібно переконатися, що місце не стає надто людним. Котяча м'ята. Якщо ви не проти того, щоб потенційно залучити сусідських котів, ви захочете посадити котячу м'яту поруч із квасолею. Котяча м'ята приваблює таких корисних комах, як бджоли та метелики, які потрібні вашій квасолі для розвитку стручків. Котяча м'ята також допоможе відлякати різних бобових жуків, які можуть серйозно пошкодити ваші рослини квасолі. Якщо вам не потрібні переваги азоту, не обов'язково садити котячу м'яту поруч із цією бобовою культурою. Висаджуйте котячу м'яту на кінцях рядів або в сусідніх контейнерах, щоб відлякати шкідників і залучити запилювачів. Селера. Селера – це рослина з високим вмістом поживних речовин, яка потребує багато азоту, тому дозвольте їм ділити простір із квасолею.
З селерою підійде як кущова, так і плетиста квасоля. Запобігайте виростанню в'юнких сортів навколо селери, допомагаючи їм підніматися на решітку та залишаючи між рослинами достатньо місця. Квасоля також виграє від такого розміщення, оскільки селера може відлякувати квасолевих жуків. Ромашка. Якщо ви ще не вирощуєте ромашку у своєму саду, ви захочете це змінити. Ромашка є чудовим компаньйоном для багатьох рослин, але ви захочете, щоб вона була поруч із вашою квасолею, оскільки вона відлякує неприємного мексиканського жука. Розмістіть їх у сусідніх контейнерах або посадіть на одній грядці. Добре уживаються з ромашкою кущові і плетисті сорти квасолі. Ромашка цінується в саду, тому що вона сприяє оновленню ґрунту, виділяючи калій, сірку і кальцій. Якщо ваша ромашка робить це, а ваша квасоля виділяє азот, у вас миттєво буде нова грядка. Кукурудза. Якщо вам потрібно заощадити гроші або простір на городі, нехай кукурудза стане природною шпалерою для лазячих бобів. Метод садівництва «Три сестри», який використовували корінні американці, використовує кукурудзу, боби та кабачки як рослини-супутники для отримання максимальної користі. Кукурудза має бути достатньо високою та міцною, щоб підтримувати боби, коли вони будуть готові почати скручуватися. Згодом коріння квасолі почнуть додавати азот до ґрунту, що, у свою чергу, допоможе кукурудзі та кабачкам. Тим часом гарбуз буде повзати по землі, як жива мульча. Огірки. Кущова квасоля та огірки є хорошим поєднанням, оскільки вони люблять однакові умови. Їм обом потрібно багато сонця, багатого поживними речовинами ґрунту та достатньої кількості води для пиття. Важливо тримати однодумців разом, щоб вони були щасливі. Не кажучи вже про те, що це полегшує полив. Ви можете спробувати зберегти в'юнкі сорти з огірками, але вирощувати в'юнкі рослини разом зазвичай не дуже гарна ідея. Квасоля та огірки будуть підніматися один на одного і можуть перешкоджати росту один одного. Якщо ви не проти догляду, посадіть їх поруч і розмістіть на різних шпалерах, щоб вони не створювали проблем. Кріп. Ви захочете вирощувати кріп у своєму саду через усі запилювачі, які він приваблює. Сонечка люблять кріп так само, як і тлю, тому посадіть кріп, якщо у вас є проблеми з попелицею. Ця трава рекомендована як рослина-компаньйон для квасолі, оскільки вона також відлякує мексиканського квасолового жука. Поєднайте кріп з ромашкою, і ваші зусилля з вирощування квасолі стануть набагато легшими. Кріп також привабить літаючих мух і хижих ос, які люблять їсти попелицю та інших тварин, які хочуть з'їсти вашу квасолю та все інше в саду.
Кріп – один із моїх улюблених видів вирощування, тому що він такий же корисний, як і смачний. У кропу може розвинутися звичка рости кущиком, особливо якщо ви садите тонну насіння в одному місці, як це роблю я, тому ви можете віддати перевагу тримати його в найближчих контейнерах або на кінцях рядів. Баклажани. У будь-яких стосунках є якісь переваги, але баклажани здебільшого отримують. Баклажани є рослинами з високим вмістом поживних речовин і можуть виснажувати ґрунт азотом. Квасоля є чудовим компаньйоном для баклажанів, оскільки вони поповнюють азот протягом усього сезону, тому вам, можливо, не доведеться багато удобрювати. Ще квасоля відлякає колорадського жука, який любить поласувати баклажанами. Ці жуки можуть розвинути толерантність до пестицидів, тому доцільно тримати квасолю поблизу, щоб уникнути жуків. Фруктові дерева. Більшість фруктових дерев, таких як нектарини, персики та абрикоси, отримують користь від азоту, який постачають рослини квасолі. Посадіть кущові боби навколо основи дерева, щоб забезпечити азотом, захистити коріння дерева та запобігти ерозії. Квасоля допоможе вібрати зайву воду, якщо місце, де ви посадили дерево, схильне до утворення калюж. Ви також можете використовувати квасолю як покривну культуру, щоб допомогти оживити ґрунт. Перш ніж у квасолі почнуть розвиватися стручки, зріжте їх і знову внесіть у ґрунт як зелене добриво. Ви можете зробити це навесні або восени, що допоможе вашим деревам рости рясніше листя. Чорнобривці. I M G S R C, H T T P S W W W.